Я переробила, тому що автобус наші люди потім
Ще раз доброго дня, шановні депутати та запрошені гості.
а в них нічого не робиш.
Розпочинаємо засідання Комісії з гуманітарних питань, дитячої молодіжної політики та спорту. Всі були попереджені про сьогоднішнє засідання, адже є ряд таких питань, які необхідно розглянути. Дані проєкти рішень ще до сесії, яка раніше була повідомлена, ви розглянули і опрацювали, само собою, і дані питання ви мали можливість опрацювати. Порядок денний ви бачили. На сьогоднішній на порядок денний розглядається у нас 5 проєктів і плюс різне, хто бажає що доповнити до проєкту порядку денного. У кого які будуть зауваження і пропозиції, кворум для голосування, прийняття рішень і рекомендацій наявний, у кого які будуть пропозиції до порядку денного проєкту.
Пропозиція виключити звернення до президента України стосовно зниклих безвісти, оскільки це звернення вже було відправлено, підписано частиною депутатів, які приходили на сесію. Відповідно, десь резонно його розглядати ще раз, другий раз що ми його відправляти буде, ну, нелогічно. Тому пропозиція
Поступила пропозиція. Спочатку рекомендую прийняти за основу порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за одноголосно. Поступила пропозиція щодо проєкту денного, порядку денного, перепрошую, зняти, зокрема, проєкт рішення 3205 про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, так як попередньо було міським головою повідомлення про скликання сесії, і частина депутатів підписала дане звернення і направила. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за? Всі за одноголосно, дякую. Проти утрималися немає. Таким чином, порядок денний приймається за основу згідно проєктів рішень 3252, які будуть розглядатися, 3246, 3249 і 3253. Хто за основу даного?
в цілому.
В цілому, перепрошую, в цілому за порядок денний. Трохи вибачаю.
Отже, перше питання, яке слухається в порядку денного проєкт 3252, заява Вараської міської ради щодо підтримки плану внутрішньої стійкості. Будь ласка, пані Ірина Барабус, доповідайте.
Дана заява базується на плані президента України про внутрішню стійкість України і базується також на повноваженнях органів місцевого самоврядування, та також ми враховуємо те, що Рівненська обласна рада підготувала таку заяву та затвердила її відповідно на своєму засіданні. Дана заява стосується в першу чергу єдності, внутрішньої єдності, підтримки фронту, економіки, далі, відповідно, енергетики, енергозаощадливості, підтримки освіти, співпраці громад в розвитку міжнародного партнерства, захист громадян, підтримка внутрішньо переміщених осіб, які через збройну агресію змушені були залишити рідні домівки, забезпечення культурного та духовного об'єднання задля відповідно перемоги і протистояння ворожій пропаганді.
А можна питання?
Так.
А як вони планують реалізувати цю програму? Є якісь там механізми реалізації цієї програми?
План внутрішньої стійкості був проголошений президентом зовсім недавно, і відповідний план заходів по її виконанню буде наступним кроком.
Це такий декларативний такий документ?
Я ж не президент. Поки що так. Поки що ми маємо план внутрішньої стійкості. Яким він буде чином реалізовуватися, я думаю, що, можливо, спільно всією спільнотою, скажімо, якщо буде підтримка, він буде реалізований належно. Тому прохання до депутатів також підтримати і відповідну інформацію і дії ми маємо всі разом робити.
Зрозуміло, шановні колеги, у кого яка буде пропозиція щодо даного проєкту рішення?
Вопрос?
Тоді ставлю на голосування проєкт рішення за номером 3252, заява Вараської міської ради щодо підтримки плану внутрішньої стійкості. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Хто за, проти, всі одноголосно за. Дякую, колеги. Розглядається слідуючий проєкт рішення 3246 про відкриття додаткових логопедичних пунктів та введення додаткових штатних одиниць закладів загальної середньої освіти Вараської міської територіальної громади. Будь ласка, Олена Миколаївна.
Ми підготували проєкт рішення, керуючись тим, що в нас створені, вже є створені логопедичні пункти в закладах загальної середньої освіти, але ці пункти не забезпечують потреб усіх учнів і тут не враховані потреби сільських територій, тому що пункти були створені ще до того, як до нас доєдналися сільські території, доєдналися села.
Угу.
Тому ми пропонуємо, щоб усіх забезпечити, всі були в однакових умовах, створити ще один такий логопедичний пункт на базі ліцею номер 5, а також на базі Сопачівського ліцею. Сопачівський ліцей створить всі умови, так само як і ліцей номер 5, і діти із Собіщі, Сільської Волі будемо довозити до Сопачівського ліцею для надання таких послуг щодо мовленнєвих порушень, мовленнєвих потреб, які мають діти. І, як правило, в основному це діти, які навчаються в інклюзивних класах, і саме з порушенням мови багатьох таких дітей його далі збільшується, і що в початкових класах можна допомогти виправити і допомогти десь відкоригувати корекційно-розвитковими заняттями. Крім того, на сьогодні вже є новий нормативний документ, який говорить, що можна створити спеціальні класи, і саме в цих спеціальних класах в майбутньому матиме змогу і буде працювати той логопед, став яких ми просимо ввести, саме в п'ятий ліцей і в Сопачівський ліцей.
Ну, є в нас рішення Вараської міської ради про те, що, це, якщо я не помиляюся, 2012 рік, де вводилися логопеди, створювався логопедичний пункт, якщо не помиляюся, 527 рік, ой, номер 527, да, в 2012 році, де створювався логопедичний пункт.
Так. Перший. Так.
І там прописано заклади, саме на яких закладах, четвертий, да,
Перший, другий, четвертий ліцей, а тепер ще є потреба додатково, щоб створити.
у п'ятому ліцеї. Скільки там орієнтовно таких діток?
В третьому немає?
А в третьому немає логопедичного пункту.
Ну, логопед є.
Ні, чекайте, Вараський ліцей номер 1, 2, 3, 4.
В третьому немає.
Цих є, в чотирьох
Ще є.
Немає в місті, немає гімназії, немає, да, немає, ну, тут зрозуміло.
закладах є. Немає в селах жодного, в гімназії немає початкової школі, тому ми не можемо там створити. А вони створюються, якщо є 20 класів початкової школи, тільки тоді, тому ми об'єднуємо ці класи, створюємо в закладах в п'ятому ліцеї вже є, але там будуть діти ще доїжджати, наприклад, собі 6, п'ятий ліцей, а решта будуть доїжджати в Сопачів. На сьогодні Сопачів, як правило, батьки вони мають приватного логопеда для групових занять, і приватний логопед приїжджає з Вараша і проводить заняття з дітьми в закладі загальної середньої освіти. А крім того, в них є дошкільний підрозділ, де також може працювати цей логопед і вже ще з дошкілля починати допомагати десь усувати мовленнєве порушення дітей.
А ліцей номер 6 за яким закладом закріплений? Там же ж теж є класи.
А в ліцеї номер 6 немає, бо там немає початкової школи. Логопедичні пункти створюються тільки для початкової школи.
У зв'язку з Але є там інклюзивний клас.
Які цікаво висновки там.
Так, в них є інклюзивний клас, але вони тоді заключають договір на цивільно-правову угоду для надання корекційно-розвиткових занять з будь-яким логопедом, яким вони знайдуть.
Ну, в світлі реформи. Перший ліцей, правильно, у нас буде йти вже чисто як.
То може давайте в різному про це поговоримо.
Ні, ну тут я до чого хочу довести думку, якби там же ж не буде початкової школи, тобто з першого ліцею ми фактично, ну що ми, з першого ліцею ми, виходить,
Ага, де дінеться логопедичний пункт?
Виведемо дітей початкової школи.
ви, окей, куди вони підуть, ці логопеди?
Так, це один логопед.
Там один логопед?
Там один логопед.
Ага, то є там пункт, але логопед один.
Один, так, бо кожну...
Просто він працює не тільки
Так, з дітьми одного закладу, а й з іншими дітьми інших закладів.
не... Ще раз, у нас оці пункти, в них скрізь по одному логопеду.
Кругом по одному логопеду.
Тобто два у нас немає ніде.
Нема ніде два логопеда, нема.
Не дивлячись на те, що корекційно-розвиткові заняття визначаються часом і, зокрема, логопедом, де заключаються угоди цивільні.
Проводяться поза робочим часом.
Тобто у нас два будуть, якби це просто додається, тут вже буде по два, виходить.
Так.
Але вони є пунктами, правильно?
Вони є пунктами.
Просто з одним логопедом.
Так, згідно положення вони пунктами є, але вони один логопед, в кожному пункті по одному логопеду.
Це ж положення 93-го року не змінювалося. Старе положення.
І в п'ятій школі буде один логопед, але це вже буде пункт. І в Сопачеві буде один логопед, але це теж вже буде пункт.
Так в п'ятій школі є логопед. Зараз.
Ну як він там є? Він є.
Ну.
За рахунок внутрішнього резерву одиниць.
Ага.
Це дозволено штатним розписом.
В Сопачові нема.
Про це пояснювала військова адміністрація теж, що це дозволено.
Взагалі немає.
Ну, камера.
Ні, ну чого, як я носила свій штатний розпис, як приходила військова адміністрація, то їм здавали, вони сказали, що в межах свого кошторису ми маємо це право.
Ні, в межах своїх штатних одиниць ми можемо вводити, так, ми вводимо це.
Ну, так само і вони зробили, тут нічого такого не є потреба.
Дивіться, ну от по ліцеям ці логопеди, вони фінансуються за рахунок всі за місцевий бюджет у
Місцевого бюджету.
Да.
Всі з місцевого бюджету.
нас ідуть. І займаються вони і з дітьми з особливими потребами, і за необхідності, там, за заявами батьків,
Так.
Корекційно
так?
Корекційно дивіться, вони займаються з
Вересень обстежить початкову школу, а тоді вже складе свої плани.
дітьми, яких є вади мовленнєві, але поза робочий час вони ще проводять корекційно-розвиткові заняття по цивільно-правових угодах з дітьми, які потребують, які в інклюзивних класах. І от коли в нас не платилося, коли в нас не було субвенції по ООП, ну особливо освітні потреби, так, то в межах робочого часу ці логопеди займалися з дітьми, проводили корекційно-розвиткові заняття в межах робочого часу, бо не було субвенції на ООП.
Згідно висновку.
Мгм.
Ще які питання? Ну, статистика сама говорить, що треба введення.
Ну, власне, коли навіть з першої школи ми заберемо початкову школу, ми тоді внесемо зміни в рішення і або ж будемо бачити по кількості дітей. Якщо їх буде багато, то він могтиме працювати в логопедичному пункті школи ліцею номер 2, де буде початкова школа, ну, вже буде значно більше учнів початкової школи. Кругом їх по одному. А в п'ятому ліцеї ми зараз проводимо, бо в них не створений логопедичний пункт, в них в межах штатних посад введено логопеда, а тепер ми приводимо відповідність і створюємо оцей логопедичний пункт згідно чинного законодавства.
Мгм.
Ну, тобто, виходить, то не взяли, то взяли в межах фонду заробітної плати, вніс корективи і затвердили, а там погодили штатний розпис. Кого ще які будуть пропозиції? Тоді ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі одноголосно, дякую, колеги. Слідуючий проєкт рішення 3249 про затвердження переліку закладів загальної середньої освіти Вараської міської територіальної громади, які братимуть участь в експериментальному проєкті.
Ну, питання є постанова Кабміну від 1 листопада 2024 року про реалізацію експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Відповідно, для того, щоб брати участь в експерименті, має бути рішення засновника згідно постанови. Відповідно, ми підготували це рішення, але зазначено, що згідно постанови тут не всі заклади можуть брати участь, зазначені певні обмеження по кількості дітей, по умовах, тому, відповідно, ми відібрали тільки ті, які підпадають під умови цієї постанови. Але хочу зазначити, що реалізація всього цього проекту здійснюється за кошти місцевого бюджету.
Ну, тут так і прописано.
Так, тобто за
В постанові так і прописано.
кошти місцевого бюджету, тобто це і закупівля металошукачів, різного обладнання, обладнання огорожі, укриття.
Огорожа прописано 2 метри має бути, не нижче.
Так, тобто,
Прописано повноваження
Так ніхто туди не планує.
але це все прописано, ну, скажімо, я говорю відверто, моя позиція, я не могла прийняти рішення і сказати, що ми не хочемо брати участь в цьому проєкті, так як це має бути рішення засновника.
чересчур у керівника.
Але якби для цього були передбачені, можливо, державна субвенція чи щось, тоді так. На сьогодні це і так наша відповідальність, відповідальність засновника, відповідальність органу місцевого самоврядування забезпечити всі ці умови.
Логічно,
І ту ж Мається на увазі огорожу і освітлення, створити умови, тобто тепер забезпечити їх комп'ютерною технікою поліцейські, створити їм всі умови, створити їм все абсолютно.
Створити умови для їхньої роботи. Да.
Тому, ну, таке, але ми його підготували.
Мені найбільше сподобався пункт 17 про службу освітньої безпеки. Там їхні чітко виписані повноваження, що вони мають робити.
Да.
Ну, от ніби трохи полегшить нашу працю, ну, побачимо.
Тому ми підготували цей проект рішення для входу в участь у проєкті. І виносимо на розгляд засновника.
Відповідальність на керівника. Кого які пропозиції будуть, колеги? Всі читали дану постанову. Пояснювальній записці було посилання на неї, притом преамбулі самому проєкту.
У нас хороша ідея, але ви за неї платите, так, якщо так коротко.
Так. Ну,
Мгм.
За ваші гроші.
але одне добре.
Да, але за ваші.
Да, ні, ну, але ж зарплату ми їм не платимо.
Ну, ну що?
Поліції.
А якщо постанова, а якщо ми не беремо участь в цьому проєкті, то що?
Поки в проєкті, то вони не будуть получати гроші, не буде нам.
Ну,
Що?
спілкувалася з колегами. Рівненської області.
Мгм. Ну, логічно, ну, бо якщо такі ці, ну це логічно, що всі такі проєкти, які були, то вони хоча б якісь йшли співфінансування, субвенція, ну якесь в цьому логіка.
Так. Частина оплачувала.
Ну тут все за ваші кошти. Ну, якби. Написали кучу вимог, які, ну, фактично, ну, нереально при таких фінансах виконати.
Нереально, да, зробити.
Оце та сама огорожа, дійсно, ну, якби, щоб там тварини не пролізли, тобто це має бути бетон по великому рахунку, чи як? Ну, не менше 2 метрів висотою, ну, якби...
Так. Ну, на сьогодні, колеги, на сьогодні взагалі є звернення Богатирьова до нас, на міського голову, на нас про те, щоб ми, де він вказує, що неналежна огорожа в закладах освіти, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Да, сьогодні пройшли один.
І давайте, будь ласка, забезпечте належну огорожу. Щоб її забезпечити, треба виготовити ПКД. Щоб виготовити, бо це буде капітальні видатки, капітальний ремонт. Якщо виготовити ПКД, то ми завтра будемо в облдержадміністрації доказувати, чого ми виготовляємо ПКД. Вибачте.
Ну, то прикинь, ну, да, щоб нічого не проліло, впало, ну, да.
Ну, я ще розумію, перша школа попала. Ну, ще розумію, четверта, п'ята.
Ну, захищена зона.
Ну, я не розумію, у нас вже ж, я ходила міряла, у нас 1,50 м, за 2 метри не дотягне.
А треба 2 метри. Нам треба 2 метри.
А вона у вас не щільна і не.
Не треба, все на щільно.
Так.
Тільки одне, хай не побудується будинок, я там закрию.
Так, так.
А так щільно, так все щільно.
Да.
Тільки оце, що будинок, то чисто для людей зробили, щоб люди мали можливість виходити.
Тому ми це зробили, бо від нас вимагають рішення засновника. А далі?
Тому ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За один. Проти? Один проти. Утримались?
Я не голосую.
Один утримався, один не голосував.
Один утримався, один проти.
Рішення не прийнято. Ну, хай подумають, хай цього зважать.
Допрацюй, да?
Да.
Ідеї свої.
Проведемо роботу з депутатами щодо підтримки даного проєкту. Ну, але люди працюють, допомагають, полегшують роботу, хочу сказати. Обіжатися нема чому. Плани погоджують, самі їх проводять, щоб вони з нашими співпадали. Тобто служба освітньої безпеки працює. Проєкт рішення 3253 про встановлення щомісячної доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної і позашкільної освіти та установ освіти Вараської міської територіальної громади. Я думаю, тут вже всі читали, володіють цією інформацією, тому, будь ласка, Олена Миколаївна, пару слів.
Так, є постанова Кабміну про таку надбавку для закладів загальної середньої освіти. І вже сьогодні є лист фінансового управління і облдержадміністрації про те, що субвенція в розмірі 8 з хвостиком мільйонів вже надійшла на цю доплату для закладів, поки що теж тільки на 8 місяців для закладів загальної середньої освіти, в тому числі і будуть отримувати цю надбавку вихователі, які працюють в закладах загальної середньої освіти в дошкільних підрозділах. Тобто в нас в Сопачеві, в Більській Волі, в Озерках і дошкільні підрозділи, там є посади вихователів, але вони фінансуються по кодах класифікації школи, і вони будуть отримувати теж цю надбавку 1300 і 2600 з вересня місяця. Але цією ж постановою дозволяється органу місцевого самоврядування прийняти рішення про такі надбавки для працівників закладів освіти, які фінансуються з міського бюджету, тобто для працівників закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти і установ, де теж є педагогічні працівники. Тому ми підготували цей проєкт рішення про те, щоб таку надбавку здійснювати всім іншим педагогічним працівникам громади з місцевого бюджету. Ми зараз не говоримо про кошти, ми тільки просимо, звертаємося до засновника, до головного органу місцевого самоврядування про те, щоб дозволили здійснювати цю надбавку для цих працівників, яких ми зазначили в цьому переліку.
Далі що? От, ну окей, Рада приймає, або далі що?
Ми платимо.
Ну, ви платите
1300, а з вересня є.
Адміністрація нам підпише платіжку?
А кошти в нас є.
Ну, скільки треба коштів?
Коштів потрібно близько 8 мільйонів на рік.
8 чи більше? 8 чи більше?
Ні. Ви маєте на увазі менше чи більше?
Да. Ну, скільки людей у нас?
Близько 400 людей. Ну,
Ну, 400 на 1300 і на 9 місяців, на 8 місяців.
Це на...
нам треба 8 мільйонів, ну, попередньо 40,
Ну, це врахуєте, ну, ЄСВ сюди включено? Ці гроші? Ні.
ні, не включно.
Ну, 22% додаєте зразу.
Ще 22% 22.
Ну, да, то більше 10.
Платимо?
Ні, ну то буде тоді вийде, що в нерівних умовах у громаді.
100% в рівних умовах.
Ну як, там, де вихователі будуть отримувати, а тут не будуть отримувати.
Да.
Ну, на сьогодні, скажімо так, 8 мільйонів практично ми прорахували.
Ви бачите,
Коли ми робили бюджет, то військова адміністрація забрала у нас повністю преміальний фонд з закладів загальної середньої освіти, але залишила всі кошти, які ми планували, в закладах дошкільної освіти. І той фонд оплати праці залишився практично такий, як був минулого року. В зв'язку з тим, що у нас дуже багато вакансій. І в зв'язку з тим, що ми цьогоріч повернули до місцевого бюджету близько 4 мільйонів, ну, зарплата не має збільшуватися. Так? Відповідно, ну, згідно з тим, що декларує держава, зарплата не має збільшуватися. Враховуючи те, що ми повернули, те, що ми справді виплачували в листопаді, в грудні, 2 місяці ми виплачували премії всім працівникам дошкільних закладів, то ми розуміємо, що оцих 8 мільйонів, і, можливо, там воно буде і до 10, в нас є. Я так розумію, що військова адміністрація, напевно, і не забирала через те з закладів дошкільної освіти, тому що вони в нас забрали преміальний фонд з закладів загальної середньої освіти, і сьогодні нам прийшло на заклади загальної середньої освіти 8 мільйонів.
не рахувала це, да? І піде на зустріч так.
Ну, це на 8 місяців тільки, так? Ось. А з закладів дошкільної вони не забирали, тому що, напевно, вони теж враховували оцю суть. Ну, але це не має прийматися рішення одноосібно однією людиною, що я даю всім дошкільникам. Це все ж таки має бути рішення ради.
Ну, і це має бути рішення засновника, та як політична особа.
Рішення засновника. І в постанові зазначено, що орган місцевого самоврядування приймає це рішення. Так і, ну, тут і прописано, і ми в пояснювальній записці писали, що згідно з яким орган місцевого самоврядування рекомендує органам місцевого самоврядування рекомендується встановити доплату за роботу в несприятливих умовах праці, передбачену пунктом 1 цієї постанови.
Ми маємо в місті, в громаді вирівняти.
Бо, дивіться, виходить, працівники дошкільних закладів, в них заробітна плата набагато менша. Якщо вчитель ще може, так, ще може більше взяти годин, плюс до того десь перевірка зошитів, десь завідування кабінетом, у дошкільних закладах, відповідно, цього немає.
Бо тижневе навантаження більше. І якщо ставка в закладах загальної середньої 18, то в дошкільних 30. Навіть коли зараз прийняли закон, все рівно буде оплата за 30 годин, тому що 25 вони мають працювати з дітьми, і 5 – це в них підготовка до діяльності. Тобто в них і так тижневе навантаження, тому це має бути.
Ну, так як педагогічного працівника, урок 45, але 15 хвилин йде на підготовку ще до класу.
Ну, власне, ми і написали, не готували в цьому проєкті рішення, що це робити, ну, враховуючи кошторисні призначення. Ми проконсультувалися із фінансовим управлінням, що у разі потреби у нас буде перевиконання, буде вільні залишки, і тоді будемо просити додавати, якщо нам не буде цього вистачати.
А що з престижністю на цей рік?
3.
Так ти залишив?
Ну, наша позиція, зокрема, і ми так вважаємо, хай краще ми не зробимо якогось ремонту, ми розуміємо, що це мають мати належні умови, але ще зменшувати заробітну плату і так сьогодні нема кому працювати в освіті, то навіть якщо нам буде потреба, то ми краще не зробимо якогось ремонту, а заплатимо все те, що було передбачено минулоріч цього року для працівників освітньої галузі.
Ну, зарплати що забрано, я думаю, ще не раз будемо звертатися, там вистачить на 8 місяців, а далі треба буде звертатися клопотати, бо не на заміну не вистачить, на преміювання за олімпіади, різні конкурси, які проводяться, щоб стимулювати педагогічних працівників, плюс до того на стимулювання обслуговуючого персоналу.
Так?
Так, як хотіли в порівнянні по 24-му року, не вийшло.
Цього немає поки що, бо нас забрали ці кошти, але ми будемо це робити, я ж кажу, попри те, що хай краще ми не зробимо і перенесемо з робіт щось пізніше, тому ми плануємо всі роботи передбачати вже в другій половині року для того, щоб бачити, що у нас буде по зарплаті, щоб в межах своїх кошторисних призначень перенаправляти кошти і зберегти заробітні плати хоча б на рівні минулого року.
Да. Будемо економити, але далі, я думаю, будуть додатково додаватися, бо не вистачає на електроенергію, заплатив за 8 місяців, а торги повідкривалися, тепер думайте.
Просто ціни ростуть, тут зберегти це така історія.
Долар росте, ціни ростуть, продукти ростуть, да.
Де це як мінімум треба
Да?
Людям треба давати зарплату.
повишати.
Ні, пане Артеме, ми розуміємо, треба, ми ж так і говорили минулоріч, що з цього року починаємо з обслуговуючого персоналу, далі будемо іншим піднімати потрошки. Ну, але <clears throat>
Просто навіть якщо взяти на дуже великий розрив на РАЕС, наприклад, 1 січня оклади на 15% повисилися, а тут, виходить, ще хочуть понизити зарплату, ну, це просто якийсь нонсенс.
тому про те я говорю кругом, що ми маємо передбачити якусь в майбутньому десь муніципальну надбавку для всіх, хто йде працювати, тому що це складно утримати людей і постійний плин, ну просто постійний плин кадрів.
Особливо молодих спеціалістів.
Ну, старші ще залишаться, зрозуміло, вони там будуть допрацьовувати, а молодих ми вже не наберемо.
Просто. Тому ми зараз працюємо над Розвитку освіти, де будемо включати підтримку молодих спеціалістів, навіть житло, можливо, компенсація за якесь житло, можливо, ремонтні роботи, десь створювати те житло, щоб сюди долучати людей. Бо сьогодні,
Ну, 8 тисяч це не зарплата, така.
коли ми говоримо зараз і запрошуємо, їдемо в університет і просимо людей, то якщо навіть закривають очі на зарплату, то зразу говорять, а де ми будемо жити, як нам заплатити за житло.
Ну, таке. Ще в кого які будуть пропозиції до даного проєкту? Якщо немає, то ставлю на голосування. Підтримати даний проєкт рішення 3253. Ставлю на голосування за, проти, утримали всі одноголосно.
Дякую.
Дякуємо всім за участь у засіданні комісії. Проєкти рішень прийняті. Ну, чекаємо на сесії підтримку від колег. Одне відхилили.
Дякую.